Зараз долучимо до нашого ефіру народного депутата України 7-8 скликання, журналіста Олександра Бригинця. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я, слава Україні.
Бачите, я не думав, що я буду це обговорювати, але мені довелося про Аллу Борисовну Пугачову і її інтерв'ю, яке чомусь, скажімо, знову ж таки, виникла така велика дискусія в українському сегменті соціальних мереж «дивитись, не дивитись». Ви дивились?
Я вчора, до речі, ти ж знаєш, у мене є Telegram-канал, в YouTube-канал називається «Бригинець на телемарафон». Я вчора зробив пост з цього приводу і написав, що епохальне інтерв'ю, раджу не дивитися і сам не дивлюсь, тому що скільки можна обговорювати хороші чи погані русські. Оце дискусія, коли нас втягують про те, що давайте поговоримо, що серед русських є хороші, чи є погані, чи отут такі хороші русські, а це такий поганий. Давайте ці питання про розборки з тими, які там русські хороші чи погані, залишимо на після перемоги. А поки що всі вони є представником однієї держави, однієї нації. Якщо вони не поклали на стіл документ про громадянство і не перестали бути росіянами за паспортом, вони всі є представником путінської Росії. Отакий мій підход, тому я не дивився цього інтерв'ю і іншим не раджу. І взагалі вважаю, що це такий глухий кут дискусії. Руських хороших не буває, вони вбивають українців.
Ну, тому от про інформаційну гігієну знову ж таки хотілося б те, щоб обговорити. А що у нас мало таких хороших росіян, які кочують по українських медіа? От знову ж таки, можливо, не до всіх можна примінити, скажімо, те, про що ми зараз говоримо.
Ну як не до всіх? Всі, хто вважає, що держава їх зрадила, чи вона не така, як треба, чи щось інше, у них є вибір, вони можуть покласти на стіл свій паспорт громадянина і перестати бути частиною тієї держави. Коли вони не є частиною цієї держави, а є частиною іншої держави якоїсь, або просто є росіянами за походженням і не живуть там. У мене є такі знайомі, які виїхали з... Я сьогодні теж про це говорив. Я колись був молодим радянським, в тому числі поетом, якого возили по всій країні радянській показувати різні штуки. І я вам скажу, що з тих людей, які були зі мною в одній компанії, з 20 приблизно людей цієї групи, всі 20 не живуть в Радянському Союзі і в Росії, крім мене. Тобто, ну, мається на увазі в пострадянському просторі. Всі виїхали переважно з Росії, вони ще в 95-му році. Вони сказали, що це не демократія, це кабалізм, і ми повинні звідси їхати і так далі, і так далі. І вони виїхали, з деким я підтримую стосунки до цього часу, тому що вони точно для мене не є частиною держави. Вони мене питали, а чому ти залишився в Україні? Тому що, я кажу, Україна реально будує національну українську державу, а Росія не будує національну російську державу. Це імперія, яка намагається трансформуватися. Тому для мене абсолютно зрозуміло, чому татари там були, євреї, вірмени, росіяни, литовці. Вони всі виїхали, тому що для них Росія втратила шанс на те, що вона може стати демократичною національною чи мультинаціональною державою ще в 90-х роках. І я розумію, чому вони жили в Росії, я розумію їх вибір, і я розумію, що вони були абсолютно праві. І тому я можу з ними про щось поговорити, про те, що відбувається в Росії, як з людьми, які вже чітко визначилися. А з усіма іншими, які співпрацювали з режимом, шукали компроміс для себе особисто, які думали, що от можна жити в Росії і не бути росіянином і казати, що я тут можу заробляти, але в той же час я хороший. І я вважаю, що це просто форма брехні. Всі, хто сьогодні є громадянами Росії, а особливо ті, хто співпрацює з владою і живе там, і бере участь в виборах і всьому іншому, це є частина тієї країни і частина тієї нації. Як ми, от я не голосував за Зеленського, я вважаю, що це поганий президент, але я несу відповідальність за цей вибір. І я так само відповідальний за вибір всіх інших 73%. Так і вони, може хтось не голосував за Путіна, але вони всі є частиною тієї держави. Вони всі є частиною держави Путіна, якщо вони не прийняли ніякого іншого рішення для себе. Тому я вважаю, що хороші русські чи погані русські, ми будемо розбиратися конкретно про кожного після того, як війна закінчиться. Поки вони всі погані, поки що їх ракети і їх податки, які йдуть на ракети, вбивають українців, і тому вони нам тут не потрібні однозначно ні в вигляді живих істот, ні в вигляді спікерів в Ютубі, яких дуже багато, ні в вигляді співаків, які розказують про те, які вони хороші були би, якби не там те-то і те-то. Тому от моя така позиція.
Пане Олександре, дякую за коментар. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Олександр Бригинець, народний депутат України 7-8 скликання, журналіст, був з нами на зв'язку. Цікаво, ну, з'явилася ось новина. Президентка Генасамблеї ООН Анналена Бербок заявила, от буквально щойно, якщо буде укладено мирний договір, його необхідно забезпечити найкращим чином. Якщо більшість